100 ще не межа. Мешканці будинку на вулиці Городоцькій, 173 просять про допомогу. Люди турбуються за свій будинок, який побудували понад століття тому. Раніше він належав залізниці, однак згодом його передали на баланс міста, щоправда, у жахливому стані. Люди роками просили про ремонт і врешті-решт звернулися до самопомочі. На зустріч із мешканцями громадське об'єднання запросило також і міського голову.
Люди у дворі зібрались ще заздалегідь. Більшість з них тут старожили. Знають про усі проблеми цього будинку, яких тут вдосталь.
Я тут живу 8 років, і, значить, я там наверху, значить, з сусідами ми зробили там ремонт за свій власний рахунок. А тут не побілено, грязно. Коротше, ото замок робили за свій рахунок. Все то за свій рахунок. То ходять в туалет люди, значить, з вокзала йдуть.
Там ринва, бачите, тече не в трубу, а поза неї. І бачите, вон там вже видно, яка сирість по стіні.
То як з тим боретеся?
Ну то як, вже ходимо і ніякого толку.
На усі звернення та прохання людей у місцевому ЛКП не зважали. Відтак люди самостійно почали вирішувати власні проблеми. Частково поміняли труби у підвалі та пофарбували стіни в під'їзді. Проте усього їм без допомоги не зробити.
Будинок не ремонтований, дах не ремонтований, в підвалах те ж саме вода стоїть. Ми складаємося свої гроші, все робимо за свої кошти. От в таких живемо, в таких от катакомбах.
Про приїзд мера до будинку на Городоцькій 173 знали навіть у сусідніх будинках. Усі прийшли на зустріч. Годину люди розповідали про те, чого з надвору не видно. Мешканці згідні навіть допомогти коштами, аби лише про будинок швидше подбали.
Тут як дощ паде, пройти неможливо, нема ніякої дорожки, не заасфальтовано, нічого. Отакі проблеми. Під'їзд, дах і дорожка. Ну, дах, певно, що люди самі не в змозі, а під'їзд, може, трохи люди, трохи влада, бо самим, знаєте, що зараз такий час дуже трудний.
Поспілкувавшись з людьми, мер пообіцяв, місто допоможе. Вже з наступного тижня розпочнуть перші роботи.
Люди зібралися, і ми з ними домовилися, що ми робимо як у місто, а в першу чергу це треба зробити проїзд технічний, тому що сюди важка техніка заїхати не може. Треба навести порядок в підвалах, особливо з каналізуванням. Треба заасфальтувати це подвір'я, треба зробити освітлення ринви. А мешканці своєї сторони створюють об'єднання співвласників і беруть співвідповідальність за життя в будинку.
Триматиме ситуацію на контролі і громадське об'єднання «Самопоміч», адже для цього мають спеціальну карту-схему.
Взагалі по місту створена нами така карта гарячих точок, тобто карта таких гарячих-гарячих проблем. І ми виїжджаємо, ми собі склали таку карту, виїжджаємо, плануємо собі, запрошуємо міського голову і владу району, і владу міста. І потім створюємо вже по цьому будинку таку також карту такого гарячого, <laughs> найбільш такого проблемних питань, які в першу чергу потрібно вирішити.
А вже за 3 місяці, за словами міського голови, будуть і перші результати. Самі ж мешканці мають намір створити об'єднання співвласників та самостійно дбати про своє житло.